Я з тих дівчат, що в ресторані завжди замовляє цезар, карбонару і апероль. Наче банально, але погодься, це смачно і завжди безпрограшно. Сьогодні готую свій безпрограшний салат Цезар. Починаю з соусу. Його готую не з нуля, так як вчора я приготувала домашній майонез, тому його просто адаптую під свій салат. Не боюсь соусу зробити більше, ніж піде на салат, бо потім його можна використовувати як діп до інших закусок. Отже, беру майонез 5 столових ложок, зубчик чесника, чайну ложку соєвого соусу, 4-5 анчоусів, в мене анчоусова паста, тертий пармезан та ложку лимонного соку. Все добре збиваю в блендері та мій соус готовий. До речі, рецепт домашнього майонезу можеш подивитись за посиланням під відео. І починаю робити салат. Беру салат айсберг, нарізаю десь половину. Складаю в миску для замішування та додаю декілька ложок соусу. Все перемішую та відкладаю його, поки готую все інше. Потім роблю крутони. З ними я люблю трішки заморочитись, але це робить салат тільки смачнішим. Нарізаю тоненько хліб, додаю улюблені спеції та трохи оливкової олії. Посипаю кожен крутон пармезаном і відправляю їх в розігріту духовку до 180 градусів на 5 хвилин. Головне їх не пересушити. Далі ставлю варитись яйця. Беру звичайні курячі, але якщо хочеш ще естетичніше подачу, то бери перепелині. І переходжу до курочки. Беру 2 філе, посипаю їх улюбленими спеціями та сіллю, добре та рівномірно їх обтираю. Ставлю розігріватись пательню на температуру трішки більше, ніж середня. Та на оливковій олії обсмажую філе десь по 5-7 хвилин з двох сторін до золотавої скоринки. Тепер всі заготовки готові, можна сервірувати. Обираю гарну тарілку і по черзі все викладаю. Спочатку айсберг, перемішаний з соусом, потім куряче філе, я його одразу нарізаю скибками. Помідори черрі розкладаю по краям тарілки і так само нарізане куряче яйце. Посипаю все тертим пармезаном і завершую декількома крутонами. Король салатів готовий. Це твій сигнал до дії. Забирай собі цей рецепт, приготуй його, і твій Цезар точно стане легендою. А щоб не пропустити мої наступні топові ідеї, обов'язково підписуйся і готуймо разом!